Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу затронути таку тему, як падалишній ріпак F3. Сьогодні у нас 15 грудня, в Запорізькій області випав такий сніжок. І доволі таки цікавий буде експеримент в цьому господарстві. Це одне поле. За цим куском пахоти там он опять зеленіє ще один шматочок ріпаку. <clears throat> Ріпак був посіяний в тому році після соняшника. Загнали рубячий каток, перебили палку і проводили такий експеримент. Били палку, побили палку і заїхали, посіяли F2 ріпак. Нікою по нулю посіяли, зійшов ріпачок, з осені поборолись падалицею соняшника. Весною дали, не весною, а в лютому дали 200 кг селітри пулан польської румом. І потім все. Заходили, ще працювали інсектицидами, бор давали по листу. Потім десикація була тут, тому що гербіцидами не працювали. І перед збиранням урожая, після десикації. Після десикації ми зробили десикацію, і через 2 дні пішов дощ. Дуже великий дощ з градом, і вибило дуже багато ріпаку. Заїхали, змолотили, задискували один раз і лишили. Лишили це поле, і те поле також лишили, тому як, думаю, ви розумієте, що Запорізька область, до Гуляйполя рядом, і лишили, подумали, хай що буде, то буде. Ну як, хай що буде, то буде. До весни планували. Потім пішли в нас дощики і почав сходити отакий от ріпачок. Дуже цікаво. Прийняли рішення нічого не робити. Думаю, що, ну, якби, не знаю, <clears throat> в моїй практиці ще не було такого, щоб ріпак F3 щось з нього вийшло. Але мені самому цікаво, чи як ви думаєте, може, хтось є, хто сіяв, хтось, в кого була така ситуація, що F3 залишали. Але прийняли таке рішення, що залишаємо цей ріпачок, що буде, то буде. В принципі, ну, якби картина така дуже цікава. Мені, ну, якби в людей є, що взагалі ріпаки не посходили, а тут падалиця ріпака і така гарна. Фон реально прикольний, класний. Подивимося, як він перезимує. В планах кінець лютого, якщо все буде добре, кінець лютого і зайти дати йому трошки селітрочки.
Опять же ж, пулан. І подивимось, що воно буде, як воно буде. Зараз ще заїду на такий цікавий ріпачок. Чорний велетень. Він реально велетень. Ситуація в тому, що було похолодало дуже крепко, і ми нічого не робили на рострегуляцію, нічого не робили. І ріпачок посіяний там, на тому полі, той шматочок по пару. <clears throat> В принципі, в цьому господарству дуже багато ріпаку. Дуже цікавих, я вже робив огляд ріпаків. І, в принципі, ну, цікавий ріпачок. Взагалі дуже гарні всходи отримали, як для Запорізької області, то дуже-дуже класно. Отакий от, друзі, фон. Не знаю, що думаєте? Кажіть свою думку. Буде діло з ріпака F3 чи не буде? Ну, якщо фермер збере тут по 2 тони з гектара, то <laughs> це буде дуже-дуже класно. Зараз включусь ще на чорному велетні. Ось, друзі, той самий чорний велетень. Він реально велетень. Переріс. Переріс конкретно, але тут трошечки сівалочка пізно опускалась, ну нічого. Ага. Такий от чорний велетень має на 15 число. Ще, друзі, хотів вас попросити підписатись на канал. Буду дуже вдячний тим, хто підписався. Є дуже багато матеріалу відзнятого, але трохи нема настрою це все викладати. Думаю, дай Бог, якщо все буде добре, то ми з весни почнемо публікувати дуже багато відосиків, самих цікавих і ще більше, ніж цікавих. Так що, будь ласочка, підпишіться. Всім гарного дня і мирного неба.